Ми знаходимося посеред Херсонського степу між селищами Висунці та Степанівка. І позаду мене знаходиться територія Херсонської психіатричної лікарні. Ліворуч від мене знаходиться один з кар'єрів, в яких, ймовірно, відбувся розстріл пацієнтів психіатричної лікарні у жовтні 1941 року, коли німці вже остаточно захопили Kherson, вони почали шукати місця для дислокації своїх військ. Неподалік від нас знаходиться селище Чорнобаївка, всім відоме як місце розташування аеродрому і військових частин. На території психіатричної лікарні німці розташували свої казарми для льотчиків Люфтваффе, але до цього вони позбавили життя понад 1200 пацієнтів психіатричної лікарні. Місце було добре обладнане, воно мало житлові корпуси, розвинену інфраструктуру, поле, сад, де можна було вирощувати різні культури, водогін і все необхідне для життя. Тому ідеологія нацистів, яка передбачала масове вбивство людей з інвалідністю, людей з ментальними захворюваннями, перегукнулася, скажімо так, з потребами повсякдення. Про пацієнтів психіатричної лікарні інформація практично відсутня. До сьогодні невідомі і не позначені місця їх масових розстрілів, невідомі списки поіменні і взагалі це тема, яку неможливо оминути при дослідженні історії Голокосту.